Дівчатка, привітик! У нас сьогодні з вами офісна зарядка. Якщо ви довго працювали, втомилася ваша спина і шия, все болить, це та зарядка, яка покращить ваше самопочуття. Починається вона із дихання, тому ми сідаємо і знаходимо нейтраль в тазу. Відчувайте, що ви сидите на сідничних кістках, ставимо стопи на ширині одного кулачка, паралельно одна одній. Руки викладаємо на вашу парту чи на ваш стіл, що у вас там. Плечі опускаємо вниз і не просто вниз, а розвертаємо плечові головки назад, так, щоб ключиці розширились. За маківкою голови витягуємось наверх, а ребра передні стягуємо між собою. І зараз на вдих ми будемо розправляти ребра. Уявіть, що всередині вас кулька. Кулька надувається, і ребра розкриваються вперед, назад і в сторони. А на видих ребра будуть між собою стягуватись, ближче приєднуватись реберні дуги одна до одної, животик буде підтягуватись всередину, і не просто всередину, а наверх, разом з м'язами тазового дна. Приготувалися. І вдих. Ребра розійшлися в сторони, повітря сильно в живіт не пускаємо. Наша задача розкрити реберні дуги. І на видих стягуємось. 4, 3, 2. Видули повітря, ніби через тоненьку трубочку. Вдих через ніс і видих. На 4 рахунки видуваємо повітря. Ще 2 рази. І вдих. 1, 2, 3, 4. І видих. 1, 2. Підтягуємо животик наверх і всередину. І вдих. 1, 2, 3. Розкрили ребра максимально. І видих. 1, 2, 3, 4. Дуже добре. А тепер від'їжджаємо стільчиком назад, якщо він у вас на колесах, якщо він у вас не на колесах, просто відставляємо його далі. Ставимо стопи трішки ширше, можливо, навіть ширше своїх плечових суглобів. Робимо вдих. З вдихом штовхаємо долоньками стіл вниз, плечі опускаємо вниз, за маківкою витягуємось наверх, виводимо таз у передній наклон, ніби трішки прогинаємося в попереку. А на видих опускаємо грудну клітину вниз, між рук. Вдих, знову винирюємо, подивились вперед між долоньок. Видих, опускаємо, можливо, трішки нижче, голова важка. І ще вдих. І видих.
І ще один вдих. Так само розкриваючи ребра, дівчата, і видих, стягуємось. Дуже добре. Спробуйте ще одну варіацію. Можна під'їхати до столу і тепер поставити лікті, переплести пальці рук, зробити вдих і на видих проштовхнути грудну клітину вниз. Тут вже не буде такої великої амплітуди, тому відчуваємо розтяжку в плечовому суглобі, в грудній клітині. І знову вдих, припіднялися. І видих, опускаємо. І ще вдих. І видих. Добре. Тепер під'їжджаємо до столу. Уявляємо, ви сидите так, як звичайно, за комп'ютером, але трішки рівніше, ніж звичайно. Нам потрібні будуть зараз вугли стола. Протилежну руку викладаємо на вугол стола, і це наша опора. Тут ми тримаємось, це наш рычаг, який ми будемо використовувати для того, щоб ротувати грудну клітину. Іншу ручку ми виводимо за голову, лікоть чітко направлений в сторону і, можливо, трішки вперед, щоб ви бачили його боковим зором. На вдих ми не просто ротуємось, а ще й відкриваємось наверх грудною клітиною до стелі. Вдих. На видих животик стягується, ми скорочуємо м'язи пресу і м'язами пресу повертаємо себе в початкове положення, подивились вперед, вирівняли плечові суглоби на один рівень. І вдих. Намагайтесь ізолювати грудний відділ і щоб таз за вами сюди не рухався. Слідкуйте за своїм стільцем, якщо він у вас крутиться. Це дуже класна підказка. Якщо стілець буде уходити з вами разом, будемо розуміти, що ротація не повна. Якщо стілець залишиться на місці, видих, ротація виконується вірно. І ще три. І вдих, видих. І вдих, видих. І ще один. Видих. Дуже добре, повторюємо все з іншої сторони. Якщо у вас стіл такий довгий, як мій, тоді трішки під'їжджаємо до іншого краю столу, захоплюємо інший вугол, сідаємо рівненько, робимо вдих, слідкуємо за тазом і з вдихом ротуємось і піднімаємо грудну клітину, відкриваємось до стелі, подивитися наверх. Видих, повернутися. І вдих, видих. І вдих, ротація.
Видих. Ще два. І вдих. Видих. Останній вдих. Видих. Повернулися. Дуже добре. Тепер сідаємо по центру вашого столу і захоплюємо обома руками кути стола. Опускаємо плечі вниз, робимо вдих. І з цим вдихом наша задача плече одне викласти на стіл. Вдих. Видих, животик стягнувся, ми повернулись чітко в центр, опустили плечі вниз. І вдих, інша сторона. Видих. І вдих, тягнемось, викладаємо. Видих, повернулись, сіли і відчуваємо сідничні кістки, плечі вниз. І вдих. І розвертаємо плечові суглоби назад. І вдих, завернули внутрішньо. І видих, розвернули назад. Ще по разу. І вдих. Видих. І вдих. Видих. Дуже добре. А тепер для наступної вправи нам треба буде розвернутися в іншу сторону. Ви розвертаєтеся в іншу сторону, проводите руки назад, долоньки направляєте в стелю і захоплюєте край свого стола. Захопили з обох сторін. Сіли знов, також відчуваємо сідничні кістки, ставимо стопи на ширині одного кулака, опускаємо плечі вниз. Спочатку розвертаємо плечові суглоби назовні, проштовхуємо грудну клітину вперед і не просто вперед, а вперед і наверх до стелі. Вдих. А на видих навпаки, животик стягується, спинку скругляємо, плечі завертаємо вперед, внутрішньо. І опускаємо голову, голова важка. Прямо розслабте шию і дайте голові під силою тяжіння опуститися вниз. І знову вдих, розгинання груди вперед і наверх. І видих. І вдих. Видих. Животик в себе. І вдих, грудний відділ наверх, розкрити ключиці, потягнутися трішечки вище, більше розігнутися. І видих, животик в себе, все стягнути. Голову опустити, голова важка, підборіддя торкається грудної клітини. Це вся ваша зарядка, але після цього не забудьте встати і походити, тому що рух дуже допомагає при статичній роботі. Гарного дня!